А як би проходила кар'єра Михайла Мудрика, якщо б він був родом з Англії? Перша картка Ultimate Team Мудрика з'явилась в FIFA двадцять. Тоді йому призначили рейтинг шістдесят три і позиція була ЦАП. FIFA двадцять один він пропускав. FIFA двадцять два гравець отримав апгрейд плюс один. А ось FIFA двадцять три футболісту дісталось аж чотири картки. Дальше більше еф ка двадцять чотири. п'ять різноманітних карток, але все ж дефолтна має рейтинг сімдесят п'ять. еф ка двадцять п'ять і апгрейд плюс два. Як будуть далі розвиватись події у Михайла, невідомо. Але у нас сьогодні альтернативна історія кар'єри Мікеля Мудрика. Таких як Михайло Мудрик по всій Англії десятки, можливо, навіть і сотні. Пробитись в професійний футбол не так і просто, але наш головний герой зміг це зробити. В свої сімнадцять років він заграє за професійну команду Віган Атлетік. Це третій за рахунком дивізіон в Англії. Прем'єр-ліга, Чемпіоншип та Ліга один. Щоб цікавіше було дивитись футбольний шлях нашого головного героя, додаємо чотири задачі. Задача один. До двадцяти двох років зайти в топ три команди своєї країни. Посісти від першої до третьої сходинки. Рахуються чемпіонати Англія, Іспанія, Італія, Франція, Німеччина. топ п'ять. Взяти золотий м'яч, виграти дві ліги чемпіонів та апнути рейтинг дев'яносто три. Найвищий рейтинг нашого захисника Хакса шістдесят сім. У Михайла Мудрика шістдесят три. сімнадцять років, молодий, перспективний. Ще без модної зачіски. Ну звісно ж, Михайло буде в основі. Макмен, вибачай. До речі, Михайла Мудрика дві позиції – ЛП та ЦАП. На початку своєї кар'єри він грав саме в центрі. Ну що ж, друзі, якось так, не знаю, чи закріпиться Михайло в основі. Дуже хочу в це вірити. Симулюємо перший сезон. А партнером даного проекту є Fаvbet. Всідайтеся якомога зручніше, і ми починаємо. За один сезон Михайло Мудрик дав плюс дев'ять. За один сезон. За один сезон! Мені здається, все саме так, тільки через те, що в нього національність Англія. Англія, Бразилія, Іспанія. Там футболісти дуже швидко набирають рейтинг. В цілому, як і в реальному житті, ви подивіться на ту Бразилію. п'ятнадцять-шістнадцять років їх вже ведуть топ-команди. На жаль, Віган себе не зміг нормально проявити. дев'ятнадцята позиція. Та чудом вони не вилітають. До речі, Михайло Мудрик взяв сьомий номер. Починав цей сезон під дев'яносто першим. Мудрик провів тридцять чотири поєдинки, забив сім голів, одна гольова передача. Це другий показник в команді, але Мудрик і не ФРВ. Симулюємо наступний сезон. Мудрику дев'ятнадцять років і він вже має рейтинг вісімдесят. Я не розумію, як він так росте. Просто подивіться на його скіли. Ну він дуже сильно додав. Мудрик нормально додає, а Віган, на жаль, не дуже. шістнадцята позиція. Краще, ніж в минулому сезоні, але також ні про що. Я так зрозумів, що на один рік з ним продовжили контракт. В цьому сезоні Михайло Мудрик зіграв вже п'ятдесят чотири поєдинки. Забив одинадцять голів, віддав дві гольові передачі. Середня оцінка шість тридцять чотири. Так, він став кращим бомбардиром. Його ціна складає вже п'ятдесят мільйонів. Мені здається, що вже якийсь топ-клуб його веде. До речі, чемпіонат світу взяла збірна Англії, але, на жаль, Михайло Мудрик поки що не заявляється в основну національну команду.
Гріліш перейшов в Байер. А Михайло Мудрик зацікавив Атлетико Мадрид. п'ятдесят мільйонів для матрасників – це не проблема. Подивіться просто на цю статистику. Але перейшовши в Атлетико Мадрид, Михайло Мудрик буде мати дуже хороші шанси на успішне продовження своєї кар'єри. Ну що ж, ходять чутки, що Атлетико Мадрид зустрічався з Михайлом Мудриком і була прям конкретна пропозиція. І що найцікавіше, начебто сторони домовились. І Михайло Мудрик приєднується до Атлетико Мадрид. З третього дивізіону Англії він перебирається в перший дивізіон Іспанії. Ну що ж, друзі, англійський Михайло Мудрик переходить в Атлетико Мадрид за п'ятдесят сім мільйонів. З приходом в нову команду також Михайла Мудрика міняється мініфейс. По плану на цей сезон в Атлетико Мадрид наступний склад. Напад Грізман Сорлот, ЦП Де Пауль, під ним Коке. Справа Фелікс, зліва Мудрик, під ним Мендес. Справа Моліна в захисті, пара центральних Муріньо, Ленорманд і в воротах Облак. Я б дещо вніс деякі зміни. Кіма на ЦЗ точно треба ставити. І нехай справа буде Рікельме. Мені самому цікаво, чи зможе Мудрик втримати місце в основному складі. Бо зараз все перетасують і до побачення. Треба буде ще здобувати це місце і доказувати. За цей сезон Михайло Мудрик зробив плюс п'ять до свого рейтингу. Просто з кожним сезоном дає неймовірний плюс. Також ми бачимо, що Атлетико Мадрид підписав Тюрама. І справа в захисті Дієс. Не знаю, був він чи тільки з'явився. Але точно знаю, підписали Єлмаза. Також, як ми бачимо, підписали корейця з П С Ж. Ну, Грізману вже тридцять шість років, друзі. Що ж, дивимось статистику. Отже, в цьому сезоні Атлетико Мадрид займає третю позицію. І це перше виконане завдання з нашого списку. Війти в топ три команди з топ п'яти чемпіонатів до двадцяти двох років. Кубок Іспанії, на жаль, нам не піддався. І в першій своїй лізі чемпіонів для Михайла Мудрика Атлетико Мадрид, на жаль, поступається мадридському Реалу у чвертьфіналі. Загальний рахунок три два. Л Ч забрало П С Ж. Що ж, без трофеїв в цьому сезоні. Отже, друзі, Михайло Мудрик в свої двадцять має рейтинг вісімдесят п'ять. В цьому сезоні він провів тридцять чотири поєдинки, забив сім голів, віддав чотири гольові передачі. Середня оцінка шість сімдесят два. Ну це дуже хороший результат. Я думаю, що після першого сезону він вже заслуговує більш-менш козирний номер. тридцять три якось несолідно. Також сім голів забив Єлмаз. Дуже сильно відіграв тіп. одинадцять Фелікс, Тюрам тридцять два. Ну тут без питань. Ну, Грізмана також неймовірно висока оцінка. І це йому тридцять шість років. Ну що ж, після цього сезону ціна Михайла Мудрика складає сто шість мільйонів. І це найдорожчий футболіст в Атлетико Мадрид. Друге місце Мендес, вісімдесят три з половиною мільйони. Ну от в четвертому сезоні, я думаю, пора вже брати трофеї. А перед тим, друзі, як ми продовжимо, я хочу вам нагадати про свій власний футбольний instashop, в якому ви можете придбати джерсі улюбленого клубу. Поточний сезон, ретро-версії, фан-концепт. Все це там є. Інсташопом займаюсь персонально я, тому все буде на найвищому рівні. Посилання залишу в описі. Також там буде скоро розіграш. Підпишіться. Зараз я прекрасно розумію, що на четвертий сезон матрасникам треба дуже сильно підсилюватись. Правий захист відстає. Грізману буде тридцять сім. От зараз два гравці, які серйозно випадають. Звісно, можна зробити ось так і ось так, але в Феліксі я якось не впевнений.
Тому хай поки що ось так. Тим часом спонсори додають майже сорок п'ять мільйонів до бюджету. І загальна сума на трансфери складає майже сто двадцять сім мільйонів. До того ж, як в реальному житті, Челсі хоче вивалити неймовірну суму за Мудрика. Майже сто тридцять мільйонів. І ми можемо подвоїти свій трансферний бюджет. Але ні. А от Мендеса можна і провалити. Якщо за Мендеса дадуть сто двадцять п'ять, <laughs> не дадуть. В свою чергу Ленорманд піде в мадридський Реал. дев'яносто мільйонів, тридцять років цьому захиснику. Ну і нам треба форвард. Також в мене є ідея підсилити правий фланг захисту, купити правого захисника з Борусії Дортмунд. І от думаю, можливо, Мартінеллі на ФРВ. Дест, Гутьєрес вони відпадають, тому що лівого захисника ми не продаємо. Можливо, Дюран, можливо, Ніклас.
Jackson.
Чесно кажучи, замінити Ленорманда є ким. Он, Аспілікоету заграємо. Ну, форварда треба десь шукати. Ну що ж, друзі, прощаємось з Ленормандом. дев'яносто мільйонів виклали за цього футболіста. Ну а ми, в свою чергу, підсилюємо правий фланг захисту. тридцять сім мільйонів. З Мартінеллі домовитись, на жаль, не вдалося. Челсі не змогли підписати Мудрика, хочуть підписати Тюрама. Все ж таки, друзі, Атлетико Мадрид підсилює ланку нападу. Дюран з Манчестер Юнайтед перебирається до Атлетико Мадрид. п'ятдесят два мільйони майже виклали. За Михайла Мудрика майже сто тридцять мільйонів віддає Тоттенхем. Ребята, ні. Народ, мене вилетіла симуляція на четвертому сезоні, але Михайло Мудрик став чемпіоном Європи. Також в четвертому сезоні Мудрик став чемпіоном Іспанії. І ще плюс виграли Кубок Іспанії. І тепер дещо склад Атлетико Мадрид виглядає по-іншому. Наприклад, на початок п'ятого сезону Атлетико Мадрид підсилились австрійцем Шмідом. Лі Ін зайшов в основу матрасників. Також ми бачимо тут Ереро. Хато майже не спрогресував. Де Пауль вже старенький. Отже, друзі, п'ятий сезон завершиться для Михайла Мудрика не найкращим чином. Так, рейтинг дев'яносто два, але під кінець сезону, на жаль, він отримав травму. Тим не менш, за п'ятий сезон він зіграв п'ятдесят чотири поєдинки. Забив тридцять один гол, віддав дев'ять гольових, середня оцінка сім тридцять п'ять. І його ціна майже двісті мільйонів. Звісно, що Мудрик потрапляє в команду сезону. Одного гола Михайлу Мудрику не вистачило, щоб обігнати Майля Лероя, форварда мадридського Реалу. Чесно кажучи, я не впевнений, що Михайлу Мудрику дадуть за цей сезон золотий м'яч. Чемпіонами, на жаль, ми не стали. Кубок Іспанії також за мадридським Реалом. ЛЧ за Юве. В одній восьмій злилися Аяксу. Тим часом після шостого сезону Михайло Мудрик виконав ще одне завдання. Апнув рейтинг дев'яносто три. Навіть дев'яносто чотири. Є невеличкі зміни по складу, бачимо Ботмана, бачимо Крістенсена. Право в захисті заграв Діас. Але в мене таке відчуття, що кращі часи для Мудрика в Атлетико Мадрид закінчились. П'ята позиція. Чотири бали нам не вистачило, щоб зайти на третю позицію. Але п'ятнадцять балів відриву від мадридського Реалу, від чемпіонів – це дуже багато.
Але тим не менш Атлетико Мадрид добрався аж до півфіналу Ліги Чемпіонів, де поступився Байеру. А Байер в фіналі поступився Мілану. Суперкубок наш, Кубок Іспанії також наш. Ну ви знаєте, не все так і погано. Два трофеї, півфінал ел че. Михайло Мудрик зіграв п'ятдесят сім поєдинків, забив сім голів.
Ты шо, блядь, вообще гонишь, беса, блядь?
Але тим не менш це не впливає на трансферну ціну. двісті вісім мільйонів. До речі, у Атлетико Мадрид є футболіст, який коштує більше, ніж Михайло Мудрик. І зараз він йде в Брентфорд за рекордні двісті вісім мільйонів. Там навіть трішки більше. Неочікувано, але чемпіоном світу стала збірна Данії. Тим часом Михайлу Мудрику вже двадцять три роки. І це починається його шостий сезон в Атлетико Мадрид. Цілком можливо, що він покине Атлетико Мадрид на початку цього сезону, але побачимо. Ну що ж, друзі, Михайло Мудрик має рейтинг дев'яносто чотири. На ФРВ грає Мартін. Чесно кажучи, дивлюсь я на цей склад Атлетико Мадрид і розумію, що це дев'яносто відсотків останній сезон для Михайла Мудрика в цій команді. сто відсотків останній сезон. Дев'ята позиція в чемпіонаті Іспанії. Зайнявши п'яту позицію в минулому сезоні, ми не покинули матрасників. Але, вибачте, це вже кінцева. Тим не менш, суперкубок за Атлетико Мадрид. Кубку Іспанії скрутились. Атлетико Мадрид грав в ел че. Не виграв, звісно, але в одній восьмій програли Арсеналу. В сьомому сезоні нашого експерименту Михайло Мудрик відіграв п'ятдесят поєдинків. Забив двадцять три голи. Середня оцінка шість вісімдесят чотири. Відступні чотириста сорок мільйонів. Ну це собі може дозволити тільки одна команда. Тільки Пе Ес Же може дозволити собі стільки викласти за Михайла Мудрика. Ну і це найкращий варіант. Ми чудово провели свій четвертий сезон. Взяли чемпіонство Іспанії, кубок, євро, але, на жаль, рейтинг був менше, ніж дев'яносто. А як ми всі з вами знаємо, якщо в тебе рейтинг менше дев'яноста, то в цій грі тобі золотий м'яч просто не дадуть. А от коли ми апнули дев'яносто, то Мудрик почав мало забивати. Атлетико Мадрид пішов на спад. Нам треба щось вигадувати нове. Ну ви просто подивіться на цей склад. Мбаппе, Гаві, Бакайоко, Мудрик, Ндур, Вітінья, Куарешма, Рамірес, Саліба, Беральдо та Доннарумма. Також є Тель. На підхваті Довбик. Я очікую, що ви зможете витягнути і взяти Лігу Чемпіонів. Логічно. Для того, щоб брати золотий м'яч, треба забивати і перемагати. На жаль, в Мудрика немає ні того, ні іншого. Як ми бачимо, Михайло Мудрик перестав взагалі розвиватись. Скоріш за все, що зараз футболіст знаходиться на своєму піку. Не знаю, чи то трансфер Мудрика так вплинув на склад Пе Ес Же, але футболістів залишилось дуже мало. Мудрику вже двадцять п'ять років. За цей сезон він провів всього-навсього тридцять один поєдинок, що дуже мало. Середня оцінка шість тридцять чотири. Ну і в ціні він трішечки втратив. Мбаппе тридцять три роки, його ціна сто сім мільйонів. Тим не менш, Пе Ес Же бере чемпіонат. Прям дуже впевнено. В Кубку Франції, на жаль, фіаско. Що найцікавіше, групову стадію Ліги Чемпіонів Пе Ес Же забирає. І в одній восьмій скрутились Франкфурту. Ось такий восьмий сезон.
Отже, друзі, в дев'ятому сезоні симуляції кар'єри за Михайла Мудрика П С Ж стає чемпіоном Франції. дев'яносто набраних балів. двадцять сім балів відриву. Це ще більше, ніж в минулому сезоні. Суперкубок також за П С Ж. А от в Кубку Франції не пощастило. Епічна була заруба, і тільки в серії після матчів пенальті П С Ж поступається Бресту дев'ять вісім. І нарешті, нарешті, друзі! Михайло Мудрик забирає свій перший трофей Ліги Чемпіонів. В фіналі парижани переграють Ювентус один нуль. Знов вони забирають таблицю, знов вони забирають груповий етап. В одній восьмій проходять Лейпциг, в чвертьфіналі здолали Мілан, в півфіналі перемогли Барселону, ну там без шансів, п'ять один по сумі двох матчів. І в фіналі перемагають Ювентус. На Ф Р В Мбаппе. Зліва Мудрик, справа Рей. Паєз, Гаві, Доур, Беральдо, Рамірес, Шкриняр, якого рейтинг шістдесят п'ять, та на Ц З Кюарежма, в воротах Доннарумма. Михайло Мудрик зіграв сорок один поєдинок. Забив п'ятнадцять голів, віддав шість гольових. Середня оцінка сім двадцять. Все одно якось мало забиває. Походу я знаю, хто забере золотий м'яч. Ціна Мудрика складає вже сто дев'яносто сім мільйонів. Потрішки, але втрачаємо. Десятий ювілейний сезон, і П С Ж займає другу позицію в чемпіонаті Франції. Але кубок все ж таки наш. І ще один кубок також наш. Кубок чемпіонату і Кубок Франції. От взять би ще чемпіонат. Хоча у Франції Мудрик вже все виграв. Але в Лізі чемпіонів Ювентус бере матч-реванш за попередній сезон. Ювентус вдруге поспіль програє в фіналі. До речі, золотий м'яч забрав Мбаппе. Після цього в нього рейтинг звалився на чотири пункти. Але тим не менш він все одно забив за сезон тридцять три голи. Хаві Сімонс дев'ятнадцять. А Мудрик всього-навсього шість. Йому вже двадцять сім років. Його ціна на трансферному ринку сто дев'яносто два мільйони. То найсильніший футболіст в Реала Беллінгем. Йому тридцять років. Також ми бачимо Петерса з Нідерландів, в нього рейтинг дев'яносто два. Мудрик, на жаль, дуже мало забиває, тому поки що йому золотий м'яч не світить. Кому цікаво, Холланду тридцять три роки. Рейтинг дев'яносто три, він до цих пір грає в Манчестер Сіті. До речі, в чвертьфінал чемпіонату світу пробивається Франція, Англія, Португалія та Швеція. І Англія виходить в фінал, перемігши Францію. Шикарний шанс Мудрика взяти ще один трофей. І, на жаль, національна команда Мудрика поступається шведам. І на одинадцятий свій сезон Михайло Мудрик перебирається в Ювентус, де разом з Палмером спробують пошуміти ще в чемпіонаті Італії. До речі, там також грає Лунін, якому тридцять п'ять років. Отже, друзі, в своєму одинадцятому сезоні Михайло Мудрик разом з Ювентусом займає третю позицію в чемпіонаті Італії і поступається Баварії в одній восьмій Ліги чемпіонів. Тим не менш, в гонці бомбардирів Михайло Мудрик за тридцять вісім матчів забив двадцять п'ять голів, двадцять п'ять в чемпіонаті і три в Лізі чемпіонів. Мудрику вже двадцять вісім. Я не знаю, хто це, але він став володарем золотого м'яча в дві тисячі тридцять п'ятому році.
Ювентус закінчує на другій позиції. Чемпіонат забирає Аталанта. Але Кубок Італії все ж таки забирає Ювентус. В Лізі чемпіонів Юве поступається Манчестер Сіті. Одна восьма. Знову вилітаємо. П С Ж. Хорош. До речі, цей тип, який взяв золотий м'яч, він грає за Барселону. Еусебіо Мора, двадцять сім років, рейтинг дев'яносто три. Мудрик поки що не йде на спад, хоча йому двадцять дев'ять років. За п'ятдесят три матчі він забив двадцять три голи, віддав тринадцять гольових. Але я відчуваю, що цього замало для того, щоб взяти золотий м'яч. В завершенні сезону збірна Англії здобуває перемогу на Євро. Плюс один міжнародний трофей для Михайла. В тринадцятому сезоні все ж таки Михайлу Мудрику вдається разом з Ювентусом взяти чемпіонат Італії. І по суті він все вже вигравав в Італії. А, ми ще не вигравали суперкубок. Другий раз взяти Л Ч щось ну не вдається. п'ятдесят два матчі, шістнадцять забитих, п'ятнадцять гольових. Як ви бачите, Михайло Мудрик грає не на себе, він грає на команду. Луніну тридцять вісім років, рейтинг складає вісімдесят два. Золотий м'яч дві тисячі тридцять сім забирає Мендоза. Рейтинг дев'яносто сім. Тут без питань. чотирнадцятий сезон і чемпіонство за Ювентусом. О, що тут за команди грають? Ой, Мілан на тринадцятій позиції. Хто? Рома взагалі вилітає? Нічого сі. Знову нам не піддався суперкубок. Кубок також не наш. І Ліга Чемпіонів не наша, Атлетико Мадрид. Чесно, я дуже радий за цю команду. Саме цей футбольний клуб дав нам шлях в великий футбол. Ну, дав Віган, але в цілому розкрились ми по-справжньому саме в матрасники. Ну, на цей раз ми дійшли аж до чвертьфіналу. Там поступились Байеру. І, до речі, Мудрик не найсильніший футболіст в Ювентусі. Юріч дев'яносто п'ять рейтинг. Хвіча Кварацхелія тридцять сім років, рейтинг сімдесят п'ять. Так він грає в Ювентусі. Мудрика рейтинг дев'яносто чотири, йому тридцять один. Я думаю, ще один сезон, максимум два, якщо не візьмемо золотий м'яч, то все. На жаль, це завдання нам буде не по силам. На жаль, World Cup знову не піддався збірній Англії. Тотальна домінація Ювентусу в чемпіонаті Італії. Знову ми чемпіони. Також наш суперкубок. Тепер офіційно ми все виграли в чемпіонаті Італії. Також наш кубок. Ідеально! Три трофеї з трьох. От якби ще взяти Лігу чемпіонів. На жаль, друзі, програємо в серії після матчових пенальті Манчестер Сіті. А вони поступились Лілі. Дуже хороший сезон від Ювентуса. Взагалі-то тепер Мудрика перебудували на П Ф А. Бачимо, що вже не Лунін голкіпер, Ремсі зліва, шістдесят шість рейтинг, ви серйозно, Лунін сімдесят три. дві тисячі тридцять дев'ятий рік, що ви хочете. За тридцять вісім матчів в чемпіонаті Італії Мудрик забив двадцять три голи і став кращим асистентом, дванадцять гольових передач. Цілком можливо, що нам дадуть золотий м'яч. Михайлу Мудрику тридцять два роки.
Рейтинг дев'яносто чотири. Ціна сто шістдесят мільйонів. п'ятдесят п'ять матчів, двадцять вісім голів, вісімнадцять гольових, сім шістдесят один середня оцінка. Якщо не за цей сезон, то напевно ми вже й не побачимо золотий м'яч. Так, виявляється, що в режимі кар'єра максимум п'ятнадцять сезонів. Тобто фінал нашого експерименту залишається відкритим. Невідомо, чи взяв Михайло Мудрик за попередній сезон золотий м'яч чи ні, але шанси були дуже хороші. Я б, звісно, хотів би побачити ще Михайла Мудрика десь в Саудівській Аравії, потім на завершення своєї кар'єри, щоб він повернувся в рідний клуб в Англію на рік десь два. Але без того, друзі, даний експеримент видався мега цікавим. Я його дуже довго записував, тому очікую від вас підтримку. Також пишіть своїх футболістів для цієї рубрики в коментарі. Всім вам дякую за перегляд цього відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. На все добре.
Але осінь, а літ, листям ще не крила, то до тебе навесні я повернусь, мила. Твої руки я візьму знов у свої руки.